Принесли поштову пересилку. Але не лише принесли поштову пересилку, а ще й до неї повідомлення. Спочатку ми прочитаємо, що ж тут написано. Рівне, ДНЗ 39 «Казка», дітям групи номер 2 Пізнайко. І він ще прислав повідомлення. Зараз ми дізнаємося, що ж саме він хоче. Я далеко, приїхати не можу. Висилаю поштову пересилку, щоб дізнатися, що в ній. Ви маєте відгадати загадку. Отже, будьте всі уважні. А загадка ця ось така. Пізнайко нам прислав ще ось таку загадку. Давайте зараз ми з вами дізнаємося, що ж тут у нас зашифровано. І так, будь ласка, підняли всі голівки. Так, якого кольору?
Оранжевого.
Так, будь ласка, Вероніка, якого кольору? Оранжевого. Значить, цей предмет оранжевого кольору. Тепер мені, Юля, скажи, який він? Не квадратний. Далі. Маша, який ти вважаєш ще?
Круглий.
Який ще не є він? Який ще не є?
Овальний.
Овальний не є. А ти як, Влад, вважаєш, який ще він не є? Влад, будь ласка.
Не овальний і не...
Не квадратний і не...
І не...
Допоможи, будь ласка, Ваня.
Трикутний.
І не трикутний. А який він є?
Круглий.
Круглий. Але цей ще предмет буває більший і буває який?
Менший.
Менший. А ще цей предмет що можна? Куштувати, правда? То як ви вважаєте, що це за предмет?
Апельсин.
Апельсин. А ти як, Ліночка, вважаєш?
Мандарин.
Мандарин. А ти як вважаєш, Домініка? Апельсин. Вітя, твоя яка думка?
Виноград.
Виноград. Вітя, виноград такий по кольору?
Ні.
То, Вітя, як ти вважаєш, що це все-таки може бути?
Апельсин.
Апельсин, а ще?
Мандарин.
Мандарин. А грейпфрукт може бути?
Да, може.
Ну, зараз ми перевіримо, щоб дізнатися, що ж це нам прислав Пізнайко. А ось і відгадка. То що це?
Мандарин. Апельсин.
Апельсин. А ти як, Машенька, вважаєш?
Мандарин. Мандарин.
Мандарин. А ти як вважаєш, Ваня? Що це?
Апельсин.
Апельсин. Отже, все-таки він нам прислав апельсин. А ми зараз дізнаємося, чи дійсно це апельсин. Так, ми відкриваємо нашу поштову пересилку, яку нам прислав Пізнайко, і зараз дізнаємося, що ж це в нас таке.
Ось, дітки, бачите, що нам прислав Пізнайко? Що це?
Мандарин. Апельсин.
Ваня, що це?
Апельсин.
Апельсин. А ти як, Женя, вважаєш?
Мандарин. Мандарин.
Можемо цими частинками пригостити всіх членів сім'ї?
Ні.
Ти вважаєш, що, Женя, можемо? А ти як вважаєш, Артем?
Ні.
Не можемо. А ти як, Інна, вважаєш?
Ні.
Не можемо. Що потрібно, Юля, ще зробити з ними?
Порізати.
Ти вважаєш порізати, а ти як ще вважаєш?
Відщипнути.
Відщипнути ще можна. А ти як вважаєш, Стас? Стас, будь ласка. Що ще можна зробити? Інна, будь ласка.
Порізати.
Порізати, ти вважаєш. Інна? Відкусити. Але коли ми це все зробимо, в нас будуть, коли ми відламаємо, відщипнемо, відірвемо, у нас будуть однакові шматочки? Не будуть. А як же ж можна зробити так, щоб було краще?
Порізати.
Розрізати. Ти як вважаєш, Владик?
Розрізати.
А ти як, Лера?
Розрізати.
Інночка, як ти вважаєш?
Розрізати.
Ну, давайте спробуємо. Так, дивіться уважно. Так, зараз ми оцю одну. Скільки в нас є половинок? Зараз.
Дві.
От дві. Одну з них ми розрізаємо. На скільки половинки розрізали?
Дві.
На дві. Тепер уважно дивимося на дошку. Скільки у нас є членів родини?
Чотири.
Четверо, так. А скільки є шматочків апельсина?
Дві.
Рахуємо. Один, два, Три.
три.
Ми можемо всіх пригостити?
Ні.
Не можемо. Що ще нам треба зробити, щоб пригостити?
Розрізати.
Так, а що розрізати, Лера?
Апельсин. Апельсин.
Ми вже апельсин розрізали. Що ще треба розрізати?
Ще
Другу частинку, молодець, Ваня. Так, отже, беремо, розрізаємо ще другу частинку. Ну що ж, будемо тепер рахувати.
Один.
Одна частинка, друга частинка, третя частинка, четверта частинка. А рахуємо, скільки членів родини.
Чотири.
Чотири. Тепер ми можемо всіх... Так, всі виклали? Добре. Женя, рахуємо, і ви йому перевіряєте, чи є, скільки всіх разом. Будь ласка, Женя, рахуємо.
Один.
Женя рахує, ви перевіряєте.
Три, чотири.
Дякую, Женя, сідай. А тепер давайте ми наших членів сім'ї позначимо цифрою 4. Лера, будь ласка. А ви в себе. Лера, будь ласка.
На синій смужці так само зверху. Давай, Лера. Дякую, сідай. На синій смужці так само подивилися, як Лера зробила. Будь ласка, виложили. Позначили цифрою. І так, то скільки у нас є членів сім'ї? Діти? Чотири. А тепер давайте ми з вами виложимо шматочки апельсина. Інна, будь ласка, до дошки. Інна, будь ласка, до дошки. Так. Виложуємо. А ви в себе. Почекай, Інна. Так. Добре. Почекай. Так, викладаємо. Ваня, ти чому не викладаєш? Так, Лера. Так, все. А тепер, дітки, давайте порахуємо, скільки є шматочків апельсина. Рахуємо.
Один, два, три,
чотири. Давайте ми їх позначимо цифрою 4. Юля, будь ласка, до дошки. Будь ласка, Юля. А ви в себе теж позначаєте. Все, дякую, сідай. В себе теж позначаємо цифрою 4. Ви позначаємо цифрою 4. Так, Інна, а чого ти не виложила шматочки? Виложи шматочки.
Що ви, дітки, можете сказати про кількість людей і шматочки апельсина? Яка їх є кількість, дітки? Вітя, будь ласка, що можна про них сказати? Вітя? Їх є однакова кількість чи різна?
Однакова.
Ти вважаєш однакова. Вероніка, будь ласка, твоя думка? Однакова. Інна?
Різна.
Різна. Ну, давай перевіримо, Інна. Інна, перевіряємо, скільки є членів родини?
Чотири.
Скільки є шматочків апельсина?
Чотири.
То їх однакова кількість чи різна?
Різна.
Ти вважаєш різна? Давай перевіримо ще раз. Дивись. Є в тебе татові апельсин? Є. Є мамі? Є. Є бабусі? Є. Є дівчинці, донеці? Донеці є?
Є.
Є. То скільки в нас, скільки дорослих є?
Порівну. Чотири.
Чотири. А шматочків?
Чотири.
Чотири. Всім вистачило?
Всім.
Всім. Тут у нас порівну їх?
Порівну.
Інна, порівну?
Порівну.
Порівну. Так. Але сталося так, наша дівчинка не втрималася і свій шматочок швиденько з'їла. Забрали всі один шматочок апельсина? Забрали швиденько шматочок апельсина. Немає, дівчинка з'їла. З'їла швиденько. Так, давайте порахуємо, скільки у нас членів родини. Рахуємо. Один, три, чотири.
два,
А шматочків апельсина лишилося?
Три.
Три. Давайте ми позначимо шматочки апельсина цифрою 3. Позначили. Позначили цифрою 3. Швиденько. То що ми можемо про них сказати? Їх однакова кількість чи різна? Різна. Чого більше?
Родини.
Членів родини. Ваня, наскільки більше?
На одну.
На один. Так, добре. А зараз ми вже стомилися трішки працювати, треба трішки нам перепочити. Встали всі гарненько і підійшли на килимок.